Христос воскрес! Мир вам, брати і сестри! Вітаємо вас з Баришівки, як вже нас представили. Я сьогодні своєю сім'єю і мамою моєї дружини. От, і ми раді бути знову на Фаворі. Нам добре бути тут. Слава Богу! Слава Богу, друзі! Я хочу ділитися Словом Божим на таку тему. Я би назвав її так: «Не обмежуй Бога». Не обмежуй Бога. Взагалі-то людина, ми можемо обмежити Бога. Чи ми можемо обмежити Бога? Бога всемогутнього, в його руках весь всесвіт. Знаєте, за часи, коли Ісус Христос був на землі, і в деяких моментах Він не міг зцілити людей, Він прийшов до своїх, там, де його батьківщина, і Він не зміг там зцілити. На деяких поклав руки, але не зміг зробити ніякого чуда, так написано в Євангелії. І там написано чого? Через невір'я цих людей. Виглядає так, що в цій ситуації люди, вони обмежили. Обмежили Ісуса Христа, Бога Всемогутнього, в тому, що Він міг дати їм, міг їх зцілити, міг їх благословити, в чому вони мали потребу. То якщо так дивитися, друзі, то ми чимось нашим невір'ям, людина може обмежити Бога. Взагалі-то написано в Єфесянах 3:20, що Бог може зробити більше, ніж ми про це думаємо і про що ми молимося. Читали таке, ми цей вірш дуже, дуже знаємо, да, що Бог може зробити набагато більше, слава Богу, ніж ми думаємо і ми молимося і просимо. То наша задача не обмежити його. Знаєте, нашим розумом, наскільки ми, наш світогляд, Біблія призиває, щоб ми преображалися розумом, перемінилися розумом, щоб наші думки були так, як Бог бачить, так, як Бог дивиться і має думку про нас. У нас є своя думка про себе, так? Але є ще Божа думка про нас. Амінь.
Давайте ми прочитаємо зараз Дії апостолів з першого розділу декілька віршів. І ми подивимося на цю тему, на ці моменти деякі. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. Ісус Христос, коли Він воскрес, Він являвся своїм учням. І ми тут прочитали, що 40 днів Він з'являвся їм. І знаєте, ми зараз живемо в цей період до Дня П'ятидесятниці, вже вона скоро буде, Трійця, Свято Трійці, П'ятидесятниці. Ми якраз живемо в цей період від Пасхи до П'ятидесятниці, коли Ісус являвся учням тоді, і Він 40 днів говорив їм про Царство Боже. Слава Богу! 40 днів, друзі, одна тема – Царство Боже. Що там можна говорити? Там можна говорити не тільки 40 днів. Там можна говорити на <laughs> вічність. Амінь. І він говорив їм про Царство Боже. Він їх готував. Ось-ось. Він казав їм, ви приймете силу, ви очікуйте. Він їх до чого-то готував і говорив про Царство Боже. І як були зібрані разом, четвертий вірш, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, що ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Тепер хочу таку думку сказати. Про що Ісус їм говорить 40 днів? Про Царство Боже. Про що вони його запитують? О, значить, може в цей час ти відновиш царство Ізраїля. Я розумію, вони чекали. Довго чекали. У євреїв непроста ситуація в Ізраїлі, да?
Як нині, може, і тоді, ну зараз, не будемо зараз в деталі, але вони чекали. Вони чекали, коли Господь, те, що сьогодні було сказано про Соломона, про Давида, в той період, друзі, Ізраїль просто був, я не знаю, як сказати, золотий вік Ізраїлю. І вони чекали. Вони чекали, вони бачили чудо, свідками були. Ісус говорить про Царство Боже, вони питають, чи в цей час ти Царство Ізраїлю восстанавливаєш? Знаєте, вони більше десь за своє, знаєте. І в цьому є, друзі, обмеження. От я хочу сказати таку центральну тезу цієї проповіді, що коли ми думаємо більше про своє, про себе, я скажу так, ми обмежуємо Бога. Амінь. Може, ще непонятно до кінця. Тому що Бог мав плани більші. Бог мав плани більші. Знаєте, про Ізраїль, якщо ми прочитаємо, візьмемо один вірш Єзекіїля, 5 розділ. Єзекіїля, 5 розділ. І говорить 5 розділ і 5 вірш Єзекіїля. Так говорить владика Господь. Це стосується Єрусалима. Я його поставив у центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Господь каже про Єрусалим: я поставив його в центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Але він постав проти моїх постанов та моїх законів. Далі не читаю. Просто така думка. Для чого Бог поставив Єрусалим, Ізраїль, скажімо, Єрусалим в центрі? Для чого? Єрусалим мав розуміти, для чого у Бога була ціль. Для чого в центрі поставить? Щоби показати щось тим, хто навколо, амінь. Тим, хто навколо. Щоб явити свою славу, щоб явити свою силу, свою могутність. Він поставив Єрусалим в центрі, але каже, але він не поступав по заповідям моїм, каже Господь. Прикро. Прикро, друзі. Ну, я абсолютно не хочу ніколи казати звисока про когось. Але це є приклади, і Біблія каже, це приклади для нас.
Бог щось хотів через Ізраїль, через свій вибраний народ показати не тільки Ізраїлю, а показати всім, хто навколо. Всім, можна сказати, на всій землі, скажімо так. Чи зрозумів це Ізраїль? Чи зрозумів це Єрусалим? Одного дня Ісус сказав, якби ти в цей час зрозумів відвідини Господа. Отже, друзі, коли ми думаємо про себе, апостоли ще не розуміли, для чого взагалі Господь їх готує, і вони говорять, можливо, в цей час, нарешті, нарешті, царство Ізраїля буде восстановлено. Але у Бога було набагато більші плани, алілуя, слава Богу. Не просто восстановити Ізраїль, не просто, знаєте, благословити Ізраїль. А що, друзі, стосовно нас? Написано, ми є царственне священство. Для чого? Щоб ми просто сиділи, щоб ми просто, знаєте, раділи цьому, алілуя, слава Богу. Ми царственне священство. Щоб ти був благословінням для інших. Амінь. Щоб возвіщать, написано, досконалості того, хто нас позвав, Ісуса Христа. Ось для чого ми царственне священство. Але коли ми, знаєте, фокусуємося, Господі, благослови мене, у мене такі потреби, у мене такі питання не вирішені. Друзі, ми обмежуємо Бога. Ми думаємо, Господі, ну от ти мене благословиш, мені буде добре. А ти не знаєш, як Бог тебе може так благословити і через тебе інших. І буде добре не тільки тобі. І слава Божа явиться не тільки в твоєму житті, а в інших. Алілуя! Але поки ми думаємо і зосереджені на собі, я ще раз буду казати цю тезу, ми будемо обмежувати Бога. Знаєте, написано, дари і покликання, вони разом ідуть. Дари. І так говорить, хто вивчає Біблію, що більше дарів Святого Духа, вони проявляються не в церкві, а де? Коли ми йдемо проповідувати. Ісус каже, взагалі Він так прямо їм каже, не ваше діло. На питання, чи в цей час, Господі, ти мене благословиш, не твоє діло. Так це ж я, ну, розумієте, ми за себе завжди пам'ятаємо.
Коли Бог призвав Авраама, Він сказав, в тобі благословляться всі народи землі. Через Авраама. Ми благословені також. Скажіть амінь. Слава Богу. Друзі, ми очікуємо П'ятидесятниці також. Я хочу говорити про Царство Боже. Я хочу говорити трошки про це, що саме, до чого нас Бог покликав. А далі сказано, для чого. Каже, не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Слава Господу! Ось яка ціль. Ось, друзі, коли відкривається весь потенціал, який Бог заклав в тебе в Дусі Святому, ось де він відкривається. Ну, коли ми, знаєте, Господі, благослови мене, я теж так молюсь. Але, знаєте, коли ми не бачимо себе в місії, коли ми не бачимо себе в Божому покликанні, і ми думаємо, Господі, Ти мене благословиш, мені буде добре, дай достатньо. Це, може, я трошки утрірую, як сказати, перебільшуючи, але все одно десь, друзі, ми думаємо про себе. Але якби ми подумали, Господі, яка Твоя воля? А от яка воля, ви приймете силу. Коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете моїми свідками, от яка ціль, щоб ми були свідками Ісуса Христа. І порою ми свідчимо, друзі, йдемо свідчимо, я не умаляю. Наше свідчення, ну інколи воно буває, на мій погляд, слабеньким. Тому що, можливо, інколи ми все одно в центрі, ми в думках наш світогляд спрямований на нас, спрямований. Але коли ми зрозуміємо, Господі, ось я, поможи звершити те, що бути свідком Твоїм. Знаєте, що Бог зробить? Я вірю. Ти підеш, і Бог піде з тобою. Ти покладеш руки, і люди, можливо, неможливо, вірю, зціляться. Коли ти не будеш своїми потребами обмежувати, Бог не буде сильно благословити. Та Він благословить. Він, як дітей, знаєте, любить. Благословить, дасть іграшку, я образно кажучи. Дай, Господі, дай. Він дасть. І хліб, і то хліб. Але Він хоче набагато більше. Щоб ти став благословенням для інших, щоб ти не обмежував Бога своїми, знаєте, такими невеличкими Вузьким розумінням, скажу так. Друзі, ми говорили про Ізраїля, ми говорили про ізраїльський народ. В Єзекіїля написано: «Я поставив тебе в центрі». Через кого ще Господь хоче от щось зробити в цьому світі зараз? Скажіть мені, будь ласка. Через церкву. Через церкву. Ісус сказав: «Я створю церкву, і ворота пекла її не здолають». Тепер у Бога план, знаєте, церква. З Ізраїлем теж буде розмова, чи як сказати, він буде, він має справу і буде мати справу, і буде спасати, благословлять. Все це те, що написано. Але тепер, знаєте, Господь сказав: я створю церкву. Церква – це ти і я. Повернись один до одного і подивись на свого сусіда. І скажи: будь благословінням для інших. Трошки розшевелилися. Слава Богу. Так, я шукаю, друзі, Єфесян. Друзі, Єфесян, 3 розділ. Павло говорить: мені найменшому, 8 вірш, 3:8, Єфесян. Мені найменшому з усіх святих дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив через Христа. І 10 вірш. Щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість. Алілуя! Слава нашому Господу! Я не можу осягнути цей текст, друзі, до кінця. Що тут сказано правителям? Як потужно, друзі, ми навіть не можемо. А що це значить, Господь? Ти хочеш через церкву виявити багатогранну Божу премудрість. Через церкву. Через церкву, яка розуміє, для чого вона тут. Яка розуміє не про себе, Я вірю, друзі, знаєте що? Що, можливо, інколи ми боїмося, якщо ми про себе не подумаємо. Хто ж подумає? Але мені здається, що от якраз коли ми будемо сфокусовані над тим, що Господь сказав, ваше діло, ви приймете силу, ви будете моїми свідками, ось ваше діло. І я вірю, що коли ми в цьому напрямку рухаємося, всі наші потреби, які нам потрібні. Я не кажу там більше, чим потрібно, але все, що потрібно тобі для життя і побожності, Бог тобі дасть. Алілуя. Коли ти будеш розуміти, ти благословіння для інших, Божа сила буде діяти більше в твоєму житті. Отак якось виходить. Я слухав, чув, що дари діють там, де йдуть проповідують. І там люди зціляються, хрестяться, каються більше, може. В церкві також, але менше. А все чого? Ми обмежуємо Бога. Тому що думаємо більше про себе. Чи не в цей час, Господі, Ти постановиш? Ми такі самі, можливо, як апостоли. Але Господь нам дав силу Духа Святого, слава нашому Господу. Так от, друзі, щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву. Тепер Господь поставив церкву в центрі. А вокруг, знаєте, щоб люди дивляться на церкву. А на кого церква має дивитися? На Ісуса? Ну і на людей теж. Але в першу чергу на Ісуса. Дивитися на Нього. Прийняти Його силу. Сила діє тоді, коли ми совпадаємо з Божими намірами. Амінь. Буду потрошку завершувати, друзі, щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитись через церкву багатогранна Божа премудрість. Як би хотілося. Це якесь таїнство, це щось таке дуже глибоке тут. Але Бог щось таке велике хоче зробити, друзі, в цей останній час. Тому не обмежуй Бога. Не обмежуй. Ти приймеш силу, ти прийняв силу. Хто ще не прийняв, хто ще не наповнений. Друзі, ми прийняли Духа Святого. Ми отримали цю Божу благодать. Алілуя! Слава Богу! Але порою, знаєте, все одно ми отримали, а все одно думаємо про себе. І вона не діє так.
Як хотілося б Богу. Написано, блаженне давати більше, да? Ніж приймати. А що таке блаженне? Блаженніше. Слово блаженний – це щасливий. Тобто щасливий більше той, хто дає, хто служить другим, хто є благословінням для інших. І менш щасливий той, хто собі. В нас є вибір, друзі. Ніхто нас не заставить. Але Бог каже, пропонує. І останнє, друзі, що ще сказати, Римлян 14 розділ про Царство Боже. Також знаємо цей вірш дуже на пам'ять знаємо, я думаю. Бо Царство Боже – це що? Це не їжа, і як там ще написано, і пиття, але це праведність, мир і радість. В кому? В Дусі Святому. Алілуя. В Дусі Святому. І далі, якщо прочитаємо, там написано, бо хто цим служить Христові, той і людям, і Богу до вподоби. Я хочу сказати, друзі, акцент великий. Не на нас. І навіть якщо ми скажу так, акцент весь на Дусі Святому, якого ми отримали, прийняли вірою. Це обітниця Божа. Ще дана Аврааму, що в тобі благословляться всі народи. І правда в тому, що в нас самих сили нема проповідувати Ісуса, бути Йому свідками, бути благословінням для інших в тебе немає. Самого в тебе немає, тільки в Дусі Святому, тому що праведність, мир і радість в Дусі Святому. Ось складові Царства Божого. Ісус розказував їм про Царство Боже. Знаєте, це атмосфера, це в якої людина живе, знаходиться в праведності в Дусі Святому. В мирі, в радості, в Дусі Святому. Вона перебуває в цьому, вона є благословінням для інших. Амінь. Вона служить для інших. Інші відчувають, слухай, щось, мир такий наповнює моє серце, з тобою поговорив, радісно стає. Ти стаєш благословінням для інших. Ось що Царство Боже.
Так хотілося б, друзі, послужити цим іншим людям. Але знаєте, тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що Господь від нас хоче. Коли ми не будемо за себе думати: Господь, може, цей час настав уже. А знаєте, а як для України? Як би хотілося. І наша молитва. Сьогодні Україна теж в якомусь значенні в центрі. І всі дивляться на Україну. І наша молитва, друзі, щоб Господь явив славу на Україні. А як Він явить? У нього є церква. І сказав, що через церкву Він буде Божу премудрість являти цьому світу. Давайте ми піднімемося зараз. Давайте ми будемо просити Бога, щоб ми не фокусувалися на собі. Скоро П'ятидесятниця. Скоро ми будемо радіти знову і знову, що Дух Святий Він прийшов, але Він прийшов для якоїсь цілі. Щоби ти став свідком Ісуса Христа. Щоби наділити тебе силою. Щоби ти думав вже не про себе. Щоби ти не обмежував Бога своїми тільки потребами. Але ти сказав: Господь, я хочу бути Твоїм свідком. Ну, я так часто слабкий, я не можу говорити. Я не знаю, що сказати. Але хай Господь наповнить нас цією праведністю, цим миром і радістю в Дусі Святому, щоб це царство було внутрі, і воно було відчутно і навкруги нас. Давайте будемо молитися, будемо очікувати від Бога. Скоро П'ятидесятниця. І нехай Господь по-особливому благословить церкву. І щоб через церкву була відома і начальством, і владі багато многоразлична благодать Бога. Во ім'я Ісуса Христа наш Бог. Алілуя!